Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене рукодільний щоденник. Пропоную подивитися, що я вишивала минулого тижня. Я все ще хворію, тому голос в мене буде трохи такий. <laughs> Коротше, я б хотіла, щоб він був кращий, але який є, такий є. От, і це все ще ускладнюється тим, що мені треба робити МРТ, а я так кашляю, що я не зможу просто ті півгодини <laughs> пролежати в тому нещасному томографі. От, тому я вишиваю, як можу. От. Цього тижня я вишивала два свої основні процеси і один трохи не основний, він дуже цікавий і хотіла б з вами ним поділитися. Я цього тижня взялася за трамвай. Це в мене процес по набору від Катруся UA, схема Хімери «Нічний трамвай». Вишиваю я його з 21-го року. Тут 127 800 хрестиків. І в мене тут наразі вишито вже більше 71%. От, я розкручувати не буду, але повірте мені на слово, там під низом є трамвай. <laughs> От. Минулого разу, коли я його розкручувала, воно вже так непогано виглядає. Не знаю, мені <laughs> дуже хотілося б отримати цього місяця 75%, тобто 3 чверті, але поки що на це шансів небагато. Я в травні вишила 1600, десь так. От, я тут вишиваю от в цій частині, де будиночки. От, ну, фактично, от у нас будиночок оцей. Тут я трохи пішла вишивати оце от помаранчевеньке, це оце. Оце велике вікно, це от воно проявилося. Тут буде дах. Я тут трохи залізла вгору, бо в мене тут були пропущені трохи нитки в цей бік. Я так подумала, що я хотіла ну, завершити тут, а потім вже переходити на небо. Але потім подумала, що, мабуть, ну, доречно буде дошити оці поодинокі хрестики, які залишилися тут. Тут отак отут, якщо бачите, трішки-трішки. От, дошити їх, а потім вже, <laughs> ну, якщо переставляти пяльця, то щоб тут вже було по мінімуму не відшитого. Оце я зашию тут, здається, одним чи двома кольорами воно зашивається. Коротше, я тут намагаюся комбінувати <laughs> якісь поодинокі хрестики з великими зашивками, бо дуже великий соблазн, спокуса сісти і взяти щось, де там, ну, принаймні, хоча б там, ну, 40-50 хрестиків. Тут є такі кольори, де там є, ну, плюс-мінус відносно цього шматочка, то є великі ділянки. І дуже хочеться мені прямо сісти і вишити щось велике, але потім я розумію, що мені потім <laughs> залишиться те, що в мене було на трамваї, шматочки, де там по 2-3 хрестика, от, і я буду з ними знову маятися. Тому я намагаюся якось комбінувати, і тому в мене така невелика швидкість вишивання. Я потім <laughs> перейду до неба і дуже сподіваюся, що наступного місяця все це небо прямо мене аж полетить. От, а поки що я отут <laughs> на будиночках цих колупаюся. Ну, в принципі, якщо присвячувати час і сідати прямо вишивати, то воно нормально йде. Тут якраз такий шматок цікавий, де є, ну, можна і об'єкти побачити, і вишивається воно відносно нескладно, і є і великі шматки. Тобто, бачите, тут вже такі, як я кажу, примари будинків проступили. Тобто, ну, тут вже можна зрозуміти хоча б, що це за будинки. От, а якщо розкрутити, я вам в кінці місяця розкручу, подивимося цілком, що тут нашиється. Сподіваюсь, що я хочу зашити оцей шматок по максимуму. Було б непогано і сюди якось зайти, але там вже як вийде. От. Тому поки що я присвячу час трамваю. Я подумала, що, в принципі, мені ще, ну, півмісяця майже до кінця. Я подумала, що, можливо, я більше часу на нього присвячу. От, і по максимуму його повишиваю. Хоча дуже хочеться всі інші процеси. Весняні процеси в мене цього разу якісь взагалі в загоні. От, <laughs> якби не якийсь там трогательний тиждень, якби я не взялася за... Просто так взялася, от і присвятила їм пару днів, то, я не знаю, всі мої плани на весну пішли кудись. <coughs> Я вам покажу, куди вони пішли. От, не коту під хвіст, трохи іншому декому. От, продовжую я вишивати свої тюльпани. Тут знову ж таки дуже цікавий шматочок. Тут я вишиваю вазу. От, листя в вазі вишивається дуже класно, можна сісти і та 500 хрестиків спокійно можна нашити. От, що я, в принципі, зробила. Якби я присвятила їй трохи більше часу, то я думаю, що я би вишила ще більше. Я тут навіть полізла вже от сюди вишивати, бачите, тут гілочка оця буде, от тут, ну, коротше. Чудово вишивається набір. Отут от я трохи окреслила темний зелений. Ну, просто я тут вишивала, в мене залишилась нитка, я така думаю, ну, чого би не повишивати. Пішла туди, ще дві нитки туди доточила. От, Це в мене оця частинка буде навколо цієї рожевої квітки. От, тут вже пішли оці листя. Я тут підбираюся до 50%, мені там щось, ну, зовсім небагато лишилося, щось типу хрестиків 700. От, і це вже буде типу половина по хрестиках. Але по заповненості я не думаю, що тут половина. Половина тут буде... Я думаю, що тут оця частина на столі, оця тінь, вона здається, що, ну, її мало, а насправді, можливо, по хрестикам вона нормально так буде займати. Отут ще велика квітка. Ну, тут, в принципі, я майже все зашила. В листочках там не, ну, тут в листочках у вазі тут небагато. Оця частина, мабуть, багато займе. Коротше, подивимось. Вишивається все так же просто, і <laughs> мені просто дуже складно вирішити, що саме я хочу взяти сьогодні. Чи трамвая повишивати, чи тюльпани. Тюльпани я не хочу закидати, я їх хочу вишивати і влітку буду вишивати. От. Дуже просяться до рук. Я так і не повишивала ті, що я планувала, великий ЛукаС, нову слободу я так і не вишила. Коротше, все, що мені хочеться, воно якось <laughs> через тюльпани відклалося. От, я рахувала, знаєте, я ж веду собі цей трекер, записую, що я коли вишивала, і я не зрозуміла, куди в мене там 3 дні ділося. Я так, по моїх враженнях, я вишиваю кожен день. Можливо, я в ці дні щось оформлювала, ну, тобто в мене не відобразилося це все в електронних схемах статистики. Може так. Треба, можливо, більш регулярно, бо я сіла там, ну, то так-то я схеми відкрила, подивилася, в які дні я вишивала, а розлінилася, не веду на паперці, то <laughs> треба частіше записувати. До речі, дякую всім, хто подивився моє відео про сагу. Мені там дали кілька таких гарних порад. І, ну, і взагалі трохи все заспокоїлося, бо це просто була буря і аврал. От, там, ну, не обійшлося й без шкандалю, але, в принципі, якось прийшло це все якось в норму, в кого працює, де не працює. У мене єдиний раз, коли мені не спрацювала сага, це коли я в Телеграмі мені переслали схему, я її зберігла і хотіла відкрити, от знаєте, як відкрити за допомогою. І тоді воно в мене затребувало ліцензію. А так, в принципі, воно в мене не закривається, я його відкриваю і спокійно працюю. От, думаю над альтернативами. До речі, я там не сказала, я ще знайшла Боже, я от так розповідаю, коли що ніби ви всі дивилися. Ну, сподіваюся, що дивилися, на всякий випадок, хто не знає, що Cross Stitch Saga видалена з додатку Google Play, і тепер вона, ну, типу, вся без ліцензії. От. Якщо у вас будуть якісь проблеми з Cross Stitch Saga, то ви будете їх вирішувати самі. Ніякої підтримки від розробника більше нема. От, я про що? Я знайшла ще таку штуку, називається Корікамо. От, це якась польська програма. Якщо я вірно зрозуміла, то вона афілійована з журналами цими польськими. Є такий журнал Ікамо. От, і вона, типу, там можна купувати схеми прямо в цій програмі, якби вбудований магазин схем. Але єдине, я там не зрозуміла, як там відмічати відшите. От, вона хрестики, вона показує формат XSD, дуже непогано відкриває формат XSD. І якби вона ще, ну, якось показувала відшити, то, можливо, можна було б і по ній щось спробувати. Але я все ж таки думаю, в бік Фантастіча його спробувати. До речі, новина, хто не бачив, мережка випускає перший набір, в якому схема буде тільки в електронному вигляді. От, як то кажуть, мнення розділились. От. Думки прямо протилежні у людей. Одні кажуть, що це класно, якщо воно ще буде дешевше набір, ну, на ту суму, яка витрачається на схему, то це буде класно. От. А інші кажуть, що це вплине на продажі, бо не всі люблять електронне і мають сумніви, що, ну, можливо, там, ну, не зможуть поставити, незручно буде користуватися. Там. Ну, ті, хто вишивають по паперу, там, ну, 100% зрозуміло, що ці люди якби цей набір купувати не будуть. От. Якби була опція з схемою або без схеми, можливо, це було б якось більш, ну, доцільно. От, але знову ж таки, там не додивилася, там не побачила, там не зрозуміла і отримала без схеми. От. І як завжди буває, що ми ж не одразу, ну, купуємо набір, починаємо його вишивати прямо завтра. Да? Що ми можемо виявити, наприклад, ну, він може бути навіть не розпакований лежати, от, а можемо якісь там і помилки виявити. І що. От.
Коли є паперова схема, воно якось спокійніше. Не знаю. Коротше, ну, з огляду на те, що частина, наприклад, журналів, навіть оці крос-стічери, ще щось, що вони вже не виходять в друкованому вигляді, а просто купуються в форматі, ну, у них як застосунок є, і ти там просто цей журнал, типу, закачуєш. Можливо, якось це якийсь next step, можливо, якби розвиток іде в бік того, що це буде купуватися в електронному вигляді. Між іншим, хто вишиває авторські схеми, вони ж не отримують їх в паперовому вигляді, правильно? От я, наприклад, мені подарували там схему Ірини Наніашвілі, мені прислали її просто в електронному вигляді, я її навіть роздруковувати не буду. От. Тому, що ви про це думаєте? Чи будете ви купувати набір, якщо будете точно знати, що в ньому тільки електронна схема? Я б, можливо, і взяла би, але такий прикол, що якщо він буде дешевший, і дешевший, ну, не знаю, гривень, я не знаю, скільки вони витрачають, ну, саме на додавання паперової схеми в набір. Може, ну, я не знаю, гривень 150, можливо, бо це ж великі листи, це поліграфія, це ще їх вкласти пакувальнику, там додатковий час. Не знаю, коротше. Це, знаєте, як електронні книжки. От. Люди не розуміють, за що платити за електронні книжки. От. <laughs> А я, в принципі, мені подобаються електронні книжки. Електронну книжку можна завжди зберігати, там, ну, паперова займає місце, там, то сьо. От. Деякі книжки, наприклад, я б купувала тільки в електронному вигляді, якесь там, ну, одноразове якесь чтиво, правильно? От. А вони коштують, ну, майже так, як паперові. Ну, типу, я не розумію, чому різниця, там, не знаю, в 100 гривень, так, і в тебе електронна книжка коштує там 300 гривень, а паперова 400. От. В моєму розумінні електронна книжка має коштувати, ну, до 100 гривень, десь гривень 50-70. От, бо ти не витрачаєшся на друк, на логістику, на всі ці супутні штуки, ну, це робиться набагато більш, набагато швидше. І, ну, я взагалі за підписку на електронні бібліотеки. Так, кудись ми не туди вже пішли. Коротше, що ви думаєте про нові оці набори мережки? Чи спробувала б ви таки купити? Сам набір симпатичний. Я просто, мені зараз не хочеться вишивати, ну, я якось до міських пейзажів не дуже, а сам набір, в принципі, симпатичний. От. Раз ми вже згадали про Ірину Наніашвілі, Покажу вам оце. Хто пам'ятає, в мене в моїх, здається, в стартах було. От, а може і не в стартах, може так почала, я вже не пам'ятаю. Коротше, хто пам'ятає, у мене отакий от вишивається шпиць. В Ірини він називається Шпиць Принц, і він в неї, ну, вишивається не на пластику, а на тканині. І має він вишиватися бархатним швом, таким як махра. От, і він в неї руденький. Коротше, я поміняла все. Я замість тканини вишиваю на пластику, я вишиваю його замість бархатного шва, я взяла пухнастиків від Tela Artis. От, отакі от. І я змінила його, він в мене не руденький, а він в мене має бути біленький. Чому? Тому що я показувала навіть фотку, коротше, це буде <laughs> подарунок от, одному такому чудовому песику, верніше, песомамі його. От, сподіваюсь, песику він теж сподобається. От, він буде Енді, <laughs> а не принц. От. Я тут чого притягла оці всі три пухнастики, бо хочу вам показати, як я вшила сюди оцього білого 01 пухнастика. Це той пухнастик, який я купувала, ви могли його бачити в моєму влозі, в моїх покупках з рукодільного сундучка. Я його вшила от сюди в... Це що в нас? Шийка? Грудка. Ну, коротше, наперед песика я сюди вшила. От, він прямо аж такий сніжно-білий. Бо в мене був пухнастик 02, це баранчик, це отакий, ну, типу, трохи молочний. От, а цей лебідь, він прямо аж білий-білий. Я вирішила, що мені все ж таки треба білий-білий. Баранчика мені подарували, от, але я ще купила ще одну штучку, одну катушечку, моточок, упаковочку, коротше. Ще один отакий от штучку купила, бо тут його багато. Тут я, ну, як вже казала, трохи витріпала його, <laughs> не втрималася, от, але тут тримаюся. Тут в мене буде не все таке біле. Там під низом, зараз вам покажу, там під низом, от, якщо ми тут подивимося, то тут частково є півхрестик муліне. Тобто в мене частина цього шпиця, отут от по краях, вона йде пухнастик тільки верхній півхрест. Цей білий, він йде хрест пухнастиком. Там, де хрест пухнастиком, на пластику витягувати, вистріпувати його важче, бо воно прям плотніше сидить, але я думаю, що ми впораємось. От, дивіться, я отут от трохи спробую вам припідняти. От, тут, бачите, отут от Теж ніжній півхрестик тут є отаким от, ну, кремовим, можна сказати. Коротше. От, і я почала тут вже зад шпиця вишивати. Тут небагато його, але з огляду на те, що це вишивається пухнастиком і на пластику, то воно тугенько так проходить і, ну, трохи більше часу займає, ніж просто муліне, коли протягується. От. Я на пластику ж, в принципі, вишиваю в основному муліне, я там металіки, у мене є там спроба металіком <laughs> повишивати, але там шовчики, там не хрестики. От, тому поки що так от. Ну, я задоволена тим, як вийшло. Я сумнівалася, я думала, що буде якась, ну, можливо, не так гарно. Я задоволена, і коли воно витріпається все, я думаю, що буде дуже гарно. От. Єдине, що, ну, тут ці, звичайно, що пухнастик оцей четвертий, це перепілка, він такий трохи темнуватий. Але це ж хвостик, воно ж має бути якось... Де тут, ну, з якогось боку є проріз, щоб його зафіксувати. Я забуваю, з якого. Треба помітити якось. <coughs> От. У мене тут фактично виходить, що перші 4 номери 01, 02, 03 і 04. От, і воно в таку розтяжечку нормально збирається. Якщо ви будете вишивати цього песика по схемі Ірини в руденькому кольорі, то вам буде взагалі класно. Оцей буде у вас якнайсвітліший, і там є кілька таких прямо рудих класних. От, у вас буде дуже гарний цей шпиць, ну, вам буде простіше. От, мені просто, ну, треба ще перекладати якби на кольори, тому він в мене виходить. І трохи він в мене, бачите, трохи якби вигнутий виходить через те, що нитка дуже плотна. Коли вишиваєш просто, ну, муліне по цьому, по пластику, то воно рівненько лягає. Ну, скільки я вишила там, скільки 7 щедриків я вишила, там і котики я вишила, і зараз кумасі вишиваю, нічого в мене там не коробилося, нічого. От. А тут у мене виходить, що він такий прямо аж якби пів таким куполом стає. От. Це через те, що плотний пухнастик. От. Ну, я думаю, що коли я його буду збирати, я все одно ще всередину щось там ну, не наповнювач, ну, щось покладу, щоб він був трохи об'ємніший. І це буде навіть йому на користь. От.
От і все, що я вишивала. Я все ще збираю яйця. Я пам'ятаю, що я вам обіцяла показати відео про яйця. Я все ще їх ну, не до. От, я все ще його збираю, і в мене там не виходить, я матюкаюсь, я той фоаміран як правильно сказати? Ну, коротше, не виходить в мене так, як я хочу. Я його постійно якось переробляю, там вже цього фоамірана порізала. <laughs> Я не знаю, скільки можна там було яєць оформити. От, але я ж хочу, щоб воно було гарно, і тому переробляю. Якщо мені щось не подобається, я його переробляю. От. Добре, що я його з запасом купила. Це ж яйця не один раз, тому я хочу, щоб вони були в мене дійсно красиві. От. Отакі в мене вишивальні успіхи були цього тижня. На цьому все. Дякую вам за увагу. І до зустрічі в моїх наступних відео на моєму каналі.